За зверненнями лозівчан змінили розклад електричок на Харків. Електропоїзд, який раніше ходив об 11:50, буде відправлятися о 6 ранку. Тепер він курсуватиме щоденно і доїжджатиме до Харкова за 2,5 години. Новий розклад почне діяти з цієї неділі, 27 березня. Змінити рух лозівчани попросили у колективному листі до міського голови Сергія Зеленського, а він звернувся до управління Південної залізниці.
Раніше перший потяг був в 4 ранку, а тому тим людям, яким необхідно було їхати у місто Харків по своїм справам, було дуже-дуже незручно. Зараз ці незручності подолано, і люди мають можливість пересуватися в зручний для них час.
Зупинятиметься шестигодинна електричка лише на станціях Панютине, Герсеванове, Краснопавлівка, Біляївка, Ліхачове та Мерефа. Квиток коштуватиме, як на звичайний приміський поїзд, 12 гривень 80 копійок. За додатковою інформацією можна звернутися до вокзалу за телефоном 5 53 05.